Почнемо з української мови сьогодні. І зараз усно, точніше, ну, в самому на екрані, ми зробимо вправу 358. В цій вправі треба пригадати послідовність розбору слів за будовою. Слова за будовою – це значить визначити їх корінь, да, закінчення, основу слова, суфікси і префікси. Оце розібрати за будовою. І у нас тут ряд слів. Подивіться уважно на ці слова. Квітка, квітують, квіточка, квітник, розквіт. Ці слова у нас, що ми можемо про них сказати? Які вони? Схожі, і вони схожі тим, що вони спільнокореневі, правильно. В них є спільний корінь, правильно. І спільний корінь – це квіт. Ми одразу бачимо. Корінь ми можемо позначити в наших словах. Ні, ми не пишемо цю вправу. І тут квіт. Тепер давайте визначимо закінчення цих слів. Щоб визначити закінчення, це змінна частина слова, що змінюється. Квітка, квітку, правильно, а закінчення. Квітують, квітуємо, квітує. Не тільки ті, а ють, ють закінчення, так? Квітує. Бачите, закінчилося тут. Так. Квіточка, квіточка. Правильно, ку, квіточкою, закінчення А. Щоб дізнатися закінчення, ми змінюємо слово. Квітник, квітники. Тут нульове, правильно. І розквіт знову нульове. Правильно, між коренем і закінченням у нас стоїть суфікс. Тут у нас к суфікс, тут у суфікс, правильно, тут очко, тут ник і тут нема суфікса. Те, що перед коренем у нас префікс, і у нас один лише префікс в останньому слові роз. Все слово без закінчення – це у нас основа слова.
В цьому випадку у нас основа слова – це все слово. Ми з вами розібрали слова. Це спільнокореневі слова. У них спільний корінь, вони походять з однієї сім'ї і розповідають нам про квіти і те, що з ними відбувається. Так? Тому це спільнокореневі слова. А ось наступну вправу ми запишемо. Пишемо вправа 359. В цій вправі серед поданих слів треба знайти спільнокореневі або споріднені. І це одне і те саме. Споріднені, тобто рідні слова, так? А спільнокореневі – це які мають спільний корінь. Це одне і те саме. Давайте визначимо. Спочатку прочитаємо всі слова і визначимо, чи є у нас тут спільнокореневі. І так, граблі, грабовий, грабовий, гребти, грабок, грабельки. Грабельки. Що таке граб? Хто знає? Ну, тут все ціле слово. Правильно, граб – це буде корінь. Але що? Зараз мені щось тут вийшло. Добре. А давайте визначимо, взагалі, що ж це за слово? Почекайте, не визначайте корені. Ви мені скажіть, що таке граб? Ні, ось граблі, те, що грибуть. А граб – це взагалі інше слово. Ні у кого нема варіантів, що таке граб. А, гребти – це інше слово. Тоді звернемося до інтернету і побачимо, що ж таке граб. Алло. У меня урок, говори. Да ты что? Сильно?
Понятно. Хорошо. Угу. Так, вибачте, тут. Ви побачили, що таке граб? Це дерево. Це дерево таке. І повертаємось. І так, граб і граблі — це одне і те саме? Ні. Ось граб. Далі, давайте спільнокореневі до цього слова знайдемо. Граб. Тепер який? Грабовий, так, і грабок. Правильно, бачите? Ось наші спільнокореневі слова до слова граб. А граблі, гребти і грабельки – це група інших слів спільнокореневих, так? Вони відносяться до іншої сім'ї. Правильно. Да, але у всіх них корінь однаковий. Але в одному випадку корінь розповідає нам про дерево і що з ним пов'язано, да, з цим видом дерева, а в іншому про граблі і дію з ними, і що можна з ними робити. Тому ми запишемо парами, точніше тут не пари, а три, да, групи. І так, пишемо спочатку граб, кома, грабовий і грабок. І позначаємо в них корінь. Ставимо крапочку після них. Показуємо, що це у нас окремі слова. І корінь у них граб. А після того, як ви спишете ці три слова, позначите в них корінь, з нового речення, можна на тому ж рядочку, але з великої літери, переписуємо ці три слова. Граблі, гребти і грабельки.
І теж в них позначимо корень граб. Тут у нас чергування греб, а тут граб. Да-да-да, всі тільки групами. Да? Граб, грабовий і грабок окремо. Потім граблі, гребти і граб, грабельки. Добре, дивимось тепер на другу строчку і на що ви стерли, повертайте, хай буде. Ріг, ріжок, ріж, рогатий, різати, зрізаний і ріжечок. Тут ми бачимо теж дві групи слів. Да? Те, що відноситься до ріжка, до рогу, і те, що відноситься до дії з ножем. Різати, ріж і зрізаний. Ти чого кричиш? Також групами записуємо ріг, ріжок і рогатий, і ріжечок. Все відноситься до рогу. А ріж, різати і зрізаний у нас має корінь різ або ріж. Да? У нас чергування відбувається в корені. Да.
Добре, підемо з вами далі. Не букви стер, а я трошки сторінку змістила. Зараз, зараз поверну. Отак. Далі, в наступній вправі у нас текст. Ми його зараз прочитаємо. Головну думку. Головна думка – це про що текст? Які ви щасливі діти, сказав учитель. Щасливі, бо вам є що бачити. Щасливі, бо ви побачите багато прекрасного. Я поведу вас на берег ставка, і ви побачите, як сходить ранкова зоря. Ми сядемо в кущах, затамуємо дихання і побачимо, як соловейко, прокинувшись, прийдемо на світанку до великої гарбузової квітки і застанемо там ледачого джмеля, який щойно прокинувся і чистить крильця. Підемо взимку до нагрітого сонцем стовбура і побачимо, як сонечко виглядає з-під кори і дивується. Що ж це воно таке? Жарко вже спати, а на дворі сніги лежать. Ви щасливі, діти, бо все це ви побачите. Це написав Василь Сухомлинський. Яка головна думка? Ми щасливі, а саме чому? Багато можемо побачити. У нас є такий орган, як очі, да, і ми маємо можливість бачити і бачити красу, яку Бог створив, особливо. І подивіться, в цьому тексті у нас три виділених слова. Прекрасного, краплину.
Визначимо з вами, на які запитання відповідають кожне слово. Прекрасного. Якого? Що це за частина мови? Прикметник, правильно, це прикметник. Якого? Прикметник. Краплину. Що? Краплину? Це іменник. А на дворі? Де? Що це за запитання на дворі? Не прийменник, а прислівник. Прислівник. Де? На дворі. Це прислівник. Давайте визначимо в двох словах їх відмінок в прикметнику і в іменнику. Прекрасного. Якого? Яке у нас допоміжне слово підходить? Є, немає, даю, шукаю, стою. Прекрасного. Прекрасно. Немає якого прекрасного немає, це допоміжне слово родового відмінку. Отже, це слово у нас в родовому відмінку. Краплину. Яке тут? Шукаю, що? Краплину. Це у нас знахідний відмінок. Правильно, Дашуля. І на дворі це у нас за відмінками не змінюється, да? Оскільки це прислівник, він незмінна частина мови, вона не змінюється. Запишемо з вами вправу 360. Пишемо. Тут треба виписати виділені слова і позначити їхню будову. Виписуємо слово прекрасного. Давайте визначати. Перше, що ми визначаємо, закінчення. В слові прекрасного, прекрасну, прекрасної, ого, правильно. Змінюємо закінчення і ми його бачимо. Закінчення ого. Тепер визначаємо корень. Правильно, крас, тому що це слово красивий, да? Красний. Тепер пре це буде у нас префікс і н суфікс. І все слово без закінчення це основа слова. Прекрасно.
Да, наступне слово пишемо краплину. Краплину. Спочатку закінчення змініть мені. Краплину, крапли. На. Змінилася у, правильно. А тепер спільно можна визначити одразу все слово без закінчення як основу слова. І тепер визначаємо корінь. А крап чи крапл? Давайте перевіримо. Підбираємо спільнокореневі слова і доведіть, що крап чи крапл. Краплина, крапає, так, крапає і крапелька. Бачите? Тобто Л вже не входить, нема в цих словах. То, отже, дійсно, крап – це корінь, а лин – це суфікс. І останнє слово на дворі. Чи є в цьому слові закінчення? Ні. Чому ні? Тому що це у нас прислівник. Він не змінюється, тому закінчення нема. Де тут корінь? Двор, правильно, а і тоді буде не закінчення, а суфікс, правильно. На це префікс, і все слово це у нас основа слова. Оскільки це прислівник, він не має закінчення, оскільки він не змінюється. Ні, взагалі не да, можна перекреслити, не має закінчення.
Подивимось на вправу 361. Нічого не пишемо, просто читаємо. Прочитай опис. Назви словосполучення, за допомогою яких автору вдалося змалювати яскраву картину природи. І дивіться, тут нам треба буде доповнювати закінчення відповідно до того, що там далі. Щоб доповнити закінчення, ми читаємо наступне слово, тоді нам стане зрозуміло, яке тут закінчення має бути. І так, читаємо два слова. Ми всі разом. Дивіться, наступне слово килим. Тож, яке тут жовтогаря? Чим килим? Не підходить. Тільки не гаряче, а килим – це він, жовтогаря. Чий, правильно, жовтогарячий, да. Жовтогарячий килим. Із квіточок кульбаби вкрив, правильно, галявину лісову. Молодці. Так щороку сонечко вистеляє золотом довкола простори. Простори, які правильно, довколишні. Далі у нас будуть бджоли, роботящі, правильно бачу. Роботящі бджоли цілими днями збирають солодкий нектар. Правильно, солодкий нектар. Коли дивишся на це золоте коло, тут тільки золотисте, да, правильно, золотисте коло, то здається, що бачиш портрет велик сонця. Бачиш портрет сонця великого, правильно, великого сонця на тлі ніжно-зелені. На тлі зелені якої ніжно, правильно, ніжної. А тепер читаємо ще раз, щоб зрозуміти, про що тут мова йде. Жовтогарячий килим із квіточок кульбаби вкрив лісову галявину. Так щороку сонечко вистеляє золотом довколишні простори. Роботящі бджоли цілими днями збирають солодкий нектар. Коли дивишся на це золотисте коло, то здається, що бачиш портрет великого сонця на тлі ніжної зелені. І так, які ж слова, словосполучення використовував автор, щоб змалювати найяскравіше цей Опис. Жовтогарячий килим, так, правильно. Які ще? Галявину лісову, так. Дивіться, вистеляє золотом. Це в нас в якому значенні? Довколишні простори, так. А вистеляє золотом в якому значенні? Переносному, правильно, не дійсно, що золото на землі, да, лежить, а порівняння в переносному значенні. А роботящі бджоли в прямому чи переносному? В прямому вони, так, вони дійсно роботящі, правильно. І давайте ми з вами ось ці словосполучення ще раз звернемо на них увагу. Подивіться, це прикметник з іменником. Да? Килим який? Жовтогарячий. Це у нас жовтогарячий, це прикметники. Галявину яку? Лісову. Бджоли які? Роботящі. Нектар який? Солодкий. Простори які? Довколишні. Коло яке? Золотисте. Сонця якого? Великого. Зелені якої? Ніжної. Тобто це іменник з прикметником. Пам'ятаєте, прикметники нам потрібні для того в мовленні, щоб його зробити більше яскравим, більше можливості змалювати різнобарв'я нашого світу в мові нашій. Тому прикметники у нас доповнюють текст, розфарбовують його і роблять його дуже цікавим. Подивіться на два слова – лісову і золотисте. Давайте їх розберемо прямо тут забудовою. Лісову. Закінчення. У, корень. Ліс, ов, суфікс. Так. Закінчення. Корінь. Правильно, золот, а ист – це суфікс. Який суфікс? Які суфікси утворили? Ист, да?
Це суфікси, які утворюють з іменника прикметник. Дивіться, у нас був ліс, додали суфікс ов, став він вже не іменником, а прикметником. Да? Було золото іменник, додали суфікс іст, і це вже у нас прикметник, а не іменник. Тобто у нас суфікси допомагають утворювати нові частини мови. І наступна вправа це буде ваше домашнє завдання. Прочитати текст, списати, уставляючи пропущені букви. І ці пропущені букви ви собі маєте довести, що це саме така пропущена. Да? Згадуйте правила або перевіряйте за словничком. Вправа, я вам її надішлю у вигляді фото.